Ситуацію на фронті обговоримо із воєнним експертом Сергієм Грабським, який з нами зараз на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, студія.
Сили оборони продовжують розширювати плацдарм в районі Роботиного на Мелітопольському напрямку. Які висновки ви робите із останніх новин з цієї ділянки фронту?
А якщо говорити саме про цю ділянку фронту, то висновки можуть бути наступними. Ми, незважаючи на шалений опір противника, продовжуємо наш наступ. Ми займаємо нові позиції, ми витісняємо противника з лісопосадок, ми вибиваємо його з опорних пунктів, які він утримує. Таким чином ми розхитуємо його оборону, ми розширюємо коридор нашого наступу, ну, фактично унеможливлюючи нанесення флангових ударів противником, які мали б на меті оточення нашого так званого роботинського, якщо хочете назвати його, виступу. Таким чином створюються передумови для активізації, подальшої активізації наших наступальних дій у разі прориву цих ліній оборони, що ми зараз активно робимо, ми отримуємо можливість вийти вже на оперативний простір і успішно завершити задачі цієї кампанії.
Ви казали, що найближчі дні та тижні будуть визначальними для боїв на півдні на цьому етапі війни. А що може статися за найкращого і найгіршого сценарію?
За найкращого сценарія, як я вже сказав, при виході на оперативний простір і маючи можливість широкого застосування того озброєння і бойової техніки, яке нам передано, я маю на увазі в першу чергу західного озброєння і маю певну надію, що танки «Абрамс» так само встигнуть прийняти участь у цих бойових діях, ми можемо повністю прорвати так званий сухопутний коридор, який створений противником для з'єднання окупованого Криму з територією Російської Федерації, вийти на узбережжя Азовського моря і таким чином зробити справу визволення Криму справою тижнів, можливо, найближчих місяців. Це найкращий варіант. У найгіршому варіанті ми прорвемо, безумовно прорвемо цю лінію оборони, але зупинимося перед потужними укріпленими районами, такі як Токмак на сьогоднішній день, такі як Очеретувате на сьогоднішній день, і будемо розширювати нашу зону прориву без перерізання так званого сухопутного коридору, що автоматично ускладнить задачу і відтягне закінчення війни ще на щонайменше на цілий рік, тому що без закінчення південного питання, без вирішення південного питання говорити про якісь активні бойові дії на Сході ми на сьогоднішній день не можемо. Це два таких варіанти. Є, звісно, і проміжний, тобто вихід на рівень, який забезпечить, і на позиції, які забезпечать нам повний вогневий контроль над всіма комунікаціями, які на той час ще, можливо, залишаться під контролем противника. Це такий проміжний варіант, який так само можна розглядати. Но на сьогоднішній день все залежить від активних бойових дій і вправності і вміння наших сил оборони.
А з якої точки розпочинається оцей вихід на оперативний простір? Це коли уже Токмак буде пройдений?
Так, саме так. Коли ми виходимо за лінію Токмака, Очеретуватого, ми фактично вже виходимо на напрямок на трасу на Бердянськ і можемо повернути в сторону Мелітополя. І, скажімо так, перша критична точка для нас це або етап – це визволення Токмаку, і остаточна точка, такий маркер, якщо хочеться, це визволення Мелітополя і вихід на узбережжя Азовського моря.
Ну, зрозуміло, що і ворог розуміє небезпеки, які криються за просуванням для нього Збройних сил України, що якщо буде пройдений Токмак і взятий Мелітополь, то Південний фронт просто для росіян розпадається. Що вони можуть застосувати і як протидіяти? Чи залишилися у них якісь козирі в рукаві?
Ви знаєте, справа в тім, що і козирів то не залишилося, тому що ця наша методична і послідовна робота по знищенню ворожої логістики, по контрбатарейній боротьбі, вона вже дала певні результати. І ворог, в принципі, хотів би перекинути туди додаткові потужні сили і засоби для того, щоб стримати наш український наступ, але він не має в цьому можливості, тому що ці сили та засоби буде просто нема чим забезпечувати. Обмеження в логістиці, обмеження в переміщенні, обмеження в маневрі, воно вже впливає на здатність противника оборонятися. І саме тому ми зараз бачимо, що противник не підводить абсолютно нові, свіжі, підготовлені, повністю укомплектовані резерви, а він просто займається тасуванням карт в колоді, і він знімає підрозділи з інших, менш небезпечних, як він думає, напрямків для того, щоб стримати просування наших військ. Достатньо просто подивитися на перелік тих військових частин, з'єднань, які зараз намагаються стримати просування українських військ, щоб побачити, що це досить такий строкатий набір військових частин, які мають певні проблеми з укомплектуванням, які виведені з бою, тобто фактично без перерви, без відпочинку до укомплектування і поповнення втрат вони вступають в бої. Це говорить про таку певну нервозність противника щодо того, як він намагається стримати український наступ і невпевненість його.
Ми зараз більше концентруємося на Мелітопольському напрямку, де є просування сил оборони України. У нас є ще Бердянський напрямок. Там були певні успіхи у напрямку населеного пункту Завітне Бажання, однак суттєво після звільнення Старомайорського лінія фронту там не змінилася. З вашої точки зору, чому так відбувається? Це ухвалене рішення просто там не педалювати наступ і ощадити сили? Чи просто ворог ще сильніше там, можливо, окупався?
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що ми з вами, як я часто кажу, маємо так звані два медійних напрямки, на які ми постійно звертаємо увагу. Це, власне, Мелітопольський і Бердянський напрямки. І, звісно, десь 90% уваги засобів масової інформації сконцентровані там.
А що відбувається на Бердянському напрямку, сказати важко. Ми там, в принципі, продовжуємо наше повільне просування, воно просто не так сильно висвітлюється в засобах масової інформації. Ну і крім того, не забуваємо, що є ще певні напрямки, які, як то кажуть, не висвічуються медійно, але вони від того не стають менш важливими. Тому це вже залежить від задуму нашого військового керівництва, яким чином, на яких напрямках будуть застосовані наші додаткові резерви, які вводяться в бій. Можливо, це моє припущення, Бердянський напрямок розглядається як такий резервний напрямок, і хто зна, можливо, саме в районі Роботиного зараз намагається зосередити максимум сил противника, як я вже казав, які перекидаються з інших ділянок фронту, щоб у певний час, коли ми зрозуміємо, що деякі ділянки фронту оголені настільки, що ми можемо наносити удар, ми нанесемо цей удар. Але про ці ділянки ми поки що не говоримо. І якщо говорити саме в межах цих двох медійних напрямків наступу, то можливо розглядати такий варіант. Тобто ми притягуємо на Роботине максимум російських військ з певною задачею відволікти, але це є тільки припущення для того, щоб у вигідний для нас момент нанести удар або на цьому напрямку, у разі послаблення значного російських військ, або на інших напрямках для досягнення тієї ж самої мети. Критично важливим для нас є вихід на узбережжя Азовського моря.
Але разом із тим росіяни формують серйозний ударний кулак на сході, на Куп'янському напрямку. Речник Східного угруповання військ Збройних сил України про це говорив, про те, що там 100-тисячна сила ворога та йде на Куп'янськ. Які перспективи у росіян там, з вашої точки зору, і чи може Куп'янськ стати другим Бахмутом?
Ви знаєте, цілком ймовірно, і тут треба це розглядати з наступних позицій. А саме, у разі прориву російської оборони на півдні, російському суспільству треба буде щось годувати під виглядом якоїсь видатної перемоги, ну, на кшталт того, що ось ми підійшли вплотну до Куп'янська, це видатна перемога, ми там майже захопили цей важливий комунікаційний вузол противника, ми відновлюємо наш контроль над Харківською областю, ну а ті прикрі поразки на півдні, вони не вартують нашої уваги, ми там не дуже нам хотілося того півдня мати і так далі, тому подібне. Наступне питання полягає, що лежить у більш військовій площині, таким чином концентрацію таких сил та засобів, які вони можуть собі дозволити на цьому напрямку, противник намагається відволікти наші сили та засоби від південного напрямку, примушуючи, або, як він думає, за своїм задумом, примусивши нас перекидати більше резервів саме на цей напрямок з метою стримання наступу російських військ на Куп'янський напрямок. Тобто є така певна динаміка, і ми розуміємо, що ситуація там надзвичайно складна, вона вже є надзвичайно складною, тому що ми зараз утримуємо тиск противника визначеним комплектом сил та засобів, і треба розуміти, що є певний ризик того, що противник може просто банально перевершити нас у силах та засобах, і на певних ділянках ми не можемо виключити виключно напружених бойових дій, і тому ситуація там в зоні уваги нашого командування, і вона залишається надзвичайно складною. Чи може стати Куп'янськ другим Бахмутом? Так, цілком ймовірно, і треба бути до цього готовим.
Ну і щодо самого Бахмута, заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорила про те, що росіяни там зараз перебувають в пастці, тому що вони не можуть вийти, зокрема з ідеологічних міркувань, але і просуватися далі теж не можуть, навпаки, просуваються на півдні потроху, метр за метром сили оборони України. На вашу думку, що там зараз, я маю на увазі, ваша думка щодо становища ворога там, наскільки воно хитке?
Ну, знаєте, я вже наводив такий приклад, який описує становище ворога там. Це індійська методика ловлі мавп, коли кладеться банан в кувшин, мавпа намагається витягнути цей банан і застріє. Приблизно така ж ситуація сталася в Бахмуті, коли ворог зайшов в те, що колись називалося містом Бахмут, із ідеологічних саме міркувань, каже Ганна Маляр, зараз йому дуже прикро буде звідтам виходити, тому вони намагаються втримати позиції. Причому це робиться, ну, скажімо, в такий спосіб, який шкодить діям противника на інших напрямках, тому що під тиском наших сил оборони вони не можуть просто вивести звідтам достатню кількість військ, не можуть здійснити певні маневри і змушені відбивати атаки наших підрозділів як на північному, так і на південному флангах від Бахмута. Наша задача там втримати на цій ділянці як можна більше військ, не допустивши їх переміщення, і нанести їм максимальне ураження, що є основною задачею військ, що атакують. От така ситуація, тобто ворог фактично став заручником своїх політичних гасел і пропаганди.
А з воєнної логіки зараз вони б уже мали вийти з Бахмуту?
Ну, ви знаєте, лінія фронту зараз виглядає так, що в принципі поки що вони мають можливість не виходити, тому що вони досить надійно утримують північний фланг, але з виходом наших підрозділів в район Соледара, з просуванням наших військ далі на південь, утримання Бахмута буде втрачати певний сенс, так само, як і просування наших військ на півдні.
Угу.
І з військової точки зору він не становить, і ми завжди про це говорили, не становить стратегічного значення. Тому противник міг би потенційно розглядати питання виводу, але це вже не їх розсуд. Наша задача – знищити якомога більше ворогів там.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за ваші думки. Це був воєнний експерт Сергій Грабський.